Доброго дня, хлопці. От придбав такого перфоратора 1500 Вт. Бачите, 5 джоулів. Erbauer якийсь, не знаю, що за одне. Така розпаковочка. Оце, що в ньому должно йти. Такий перфоратор. Бачите. Відкриваємо. Новий, ще муха не сиділа. Бачите, отако все. Кабель довгий. Пише, що 3 метри. Не знаю, чи правда. Але пише 3 метри. Ну, я вам скажу, довгенький кабельок, звісно. Не є короткий, як в звиклому китайському перфоратору. Ну, трохи є. Довгенький кабель. О, бачите, кабірочка його. Ще якась насадочка, певно, щоб стіни не мазати, чи що, не знаю. Книжка про експлуатацію. От такі продаються перфоратори. Та, знаєте, думав, думав, задумався і цей, бо там колись то швагровий користувався, швагровим ми так, знаєте, я те купив, він те купив, але треба купити своє, щоб мати своє завжди. Бо саме ліпше, хлопаки, коли маєш своє. І ніде не позичаєш, ні в кого не береш. Ось ось такий наборчик до нього йде. Не знаю, зараз побачимо, там скажу, що тут буде. Все резиночками закрите. Ось такий наборчик. Ну, пару там дішманських сверлів. Піка. Бачите, піка одна така гостра йде. Ось така о піка йде. Ну, непогано вроді би. А воно покаже, як буде робити. Та нормально, ну, вроді би коване, бо щось так подібне до кованого. Бачите? Вроді якби коване. Ну, а це таке, знаєте, та, ну, Китай. Я думаю, Китай, ну, а хто ще може робити? Це для себе, хлопці. Бомбезне. Сверло одне. Одне на 10 дали. І друге. Друге. Ну, теж виконання сверла, звісно, дивіться. Одне вухо довше, ну, типа ширше, друге вужче. Не знаю, може так має бути. Одне на 12, друге на 10 і, певно, на 8. Та, на 8, бачите, тут є. Пише 8. Ну, це таке, знаєте, сверло. Нормально. Як то кажуть, піде. І ще якусь піку дали. Певно, вимірювати, в глибину робити. Ну, щоб глибше не сверлить. Ось таке в наборі.
Оце воно сверло це, бачите? Типа такий набірчик до нього. О, ну, не знаю, зараз провіримо трошки, подивимося. Подивимося, хлопці. Перший пуск. О, бачите. Зараз попробуємо. Ну. Ну, працює. Світло. Не буду я довбати там нічого. Ну, сили є. На 6 воно стоїть. Можна на одиниці, бачите, різні положення. На двійці. На трійці. Ну, моща чувствується, хлопаки. Вале, звісно, воно. У нас там ДВТ було вдома. Ну, ось його характеристики, дивіться. Я думаю, видно всім. 1500 Вт. І 5 джоулів він б'є. Будемо бачити, воно покаже, чи він б'є, чи не б'є. 5 джоулів. Отаке о придбання. Для себе, для дому, я думаю, хватить. І ліпшого, більшого не потрібно. Мені так здається. Для дому, для себе то і так забагато було. Ну, тяжкувато, я вам скажу, хто руки, ну, слабенькі руки, то, ну, трошки важкувати буде. Бо пише 9 кг. Але зато потужність якась хоч трохи є. Хай буде робити, да, де воно дінеться. Є тут налаштування. Не знаю, тут ці якісь там реверси, не реверси, тут багато є тих всяких цих приколів. Все працює. О, тут регулювання оборотів, бачите. Можна собі виставити там одиничку, двійку, якщо хочете дуже ідеальні сверління, там, то там можна на одиничку, на двійку, воно тоді помаленьку сверла, і ви ідеально попадете там, де вам потрібно. Ну, іменно там, де зазначили, бо як сильно високі обороти, воно буде сверло тікати, буде вистрелювати. Ну, таке о. Хлопці, придбання. Нормально, я думаю. Ну, воно таке є, в принципі, я дивився ціни, я хотів собі ДВТ брати. Ну, так добротно, кабель добротний, я вам скажу, резиновий, зроблений. Ну, резиново такий м'ягенький кабельок, не знаю, напевно, на морозі він трошки задубне, але 16 ампер показує, ну, розетка, ніби кабель витримує. Я вам скажу, непогано.
Там 600 чимось злотих виходить воно. 570 що. Ну то на наші хай буде навіть там 5 тисяч, але в нас ДВТ було саме, це ще місяців 3 назад. ДВТ було на 3 джоулі, то майже 5 тисяч. То знаєте, а тут 5 джоулів і тут чувствується в руках, що воно важить. І сила, ну, запускаєш, то аж світло, ну, типа, як сідає, ну, то я вам скажу, то трохи дає результат. Воно, ну, мощненьке. Ну, таке є там прорезинені ручки, типа з амортизатором. Оце. Тут ніби амортизатори. Ну, це не є професійний там інструмент, це так, чисто для дому. Непогане воно, непогане виконання. Не скажу, що саме ліпше, але може бути. Як то кажуть, додому хватить. Якщо нікому не позичать, то буде працювати довго. Всім дякую за увагу. Слава Україні!